Мої вітання. Повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу TV7+. І далі більш детальніше будемо говорити про заяви Валерія Залужного, а також про ситуацію на лінії фронту із військовим експертом. Петро Черник доєднується до нашого етеру. Вітаємо, пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Отже, Валерій Залужний в колонці для The Economist заявив про те, що зараз війна переходить в нову стадію. Це стадія позиційної війни, статичних і виснажливих боїв. Чи можливо спрогнозувати, як довго Росія може вести таку позиційну війну, скільки у них є ресурсів?
Ну, ресурсів у них, направду, доволі багато, цього не можна ігнорувати, особливо в частині, що стосується особового складу. Росіяни офіційно декларують від 1,5 мільйона до 3 мільйонів мобілізаційного ресурсу. І нагадаю, що низового стрілецького озброєння, починаючи від автомата Калашникова, закінчуючи зброєю Другої світової війни ППС, ППШ, у них, направду, виготовлено свого часу мільйони. Звичайно, цих мільйонів на складах немає, але сотні тисяч точно є. І вручити одну рушницю Мосіна, скажімо, дві гранати МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, і за родину, за Путіна, за величие в бій, вони однозначно підуть і будуть помирати. Небезпечна дуже тенденція у цьому напрямку, але я думаю, що тут ще є і дуже правильний такий дипломатичний сигнал нашим західним колегам, що пора по-справжньому надавати великі кількості зброї, особливо далекобійні ракети. Думаю, що у цій частині є така дуже правильна, розрахована психологічна концепція.
Про те, що аби вийти із глухого кута, потрібно щось нове. Щось нове – це що? Це більше от таких далекобійних ракет, про які ви заявили, чи якісь інші шляхи?
Нового вже нічого не буде. Ми на вершині номенклатури зброї та озброєння, які надають нам наші союзники. Йдеться про пришвидшення, скажімо, тих самих F-16, потенційно про їхнє збільшення. Ну і найголовніше, якнайбільше далекобійних ракет. Оті декілька ракет, котрі спрацювали по аеродромах в Бердянську і Луганську, це, звичайно, дуже добре, але хочу нагадати, що під час американо-іракської війни за півтора місяця американці застосували атакамс більше ніж 600 ракет, а були дні, коли відстрілювалося від 20 до сотні ракет. Ну, нам мріяти не доводиться про те, щоб умовно за одну добу відстріляти таку велику кількість ракет і завдати ураження противника. Бо саме у поєднанні балістики далекобійних ракет і авіації з великою кількістю і номенклатурою ракетобомбового навантаження насправді можна змінити перебіг війни, хоча б на окремо взятому плацдармі. Критично важливо, на мій погляд, я можу помилятися, обвалити хоча б південний плацдарм.
Щодо, до речі, літаків F-16, були заяви від Пентагону про те, що навчання українських пілотів буде від 5 до 9 місяців. І якщо раніше ми говорили про те, що, можливо, F-16 з'являться в Україні на початку наступного року, зараз вже кажуть про інші дати, можливо, це буде літо наступного року. Власне, чи зараз можна спрогнозувати, скільки займе навчальний процес?
Дуже складне запитання, бо спеціалісти, авіатори, які на цьому дуже глибоко розуміються, кажуть, що базові навички можна сформулювати від місяця до трьох. Плюс українці показали неабиякий інтелектуальний потенціал. Штатне навчання на МІМ-104 «Патріоті» 10 місяців українці зуміли засвоїти ці комплекси за якихось 10 тижнів і навіть показали неймовірний результат у частині збивання гіперзвукової ракети Х-47 М2 «Кинджал». Як буде, так буде. Не забуваємо, що у цій частині також є дуже багато інформаційного шуму, і він має бути.
Щодо російських ракет, за жовтень була повна відсутність крилатих ракет і морського, і авіаційного базування. В останній раз наприкінці вересня ці ракети, власне, використовувалися. Чого чекають росіяни? Мінусової погоди або, власне, вони далі накопичують просто ракети для більш потужних ударів?
Це все елементарно, тут нема на чим голову ламати. Накопичують, чи буде великий ракетний залп, чи кілька великих ракетних залпів будуть. Я твердо переконаний, що ракетні залпи триватимуть до останнього дня цієї війни. Підкреслюю, до останнього дня. Російська Федерація дійсно використала практично весь запас ракет стратегічних неядерного класу, це більше 11 різновидів і типів, все те, що накопичила до війни. Зараз перейшли в режим, виготовили, застосували. І за моїми власними такими усередненими розрахунками, головні ракети як морського, так і авіаційного базування, ми вже всі тисячі разів проговорили їхні назви, вони можуть виробляти в межах 100-120 ракет. Це доволі багато. Разом з тим, грудневий показник минулого року вони наразі не повторили. Нагадаю, тоді вони застосували 236 ракет.
Зараз давайте перейдемо до ситуації на лінії фронту, адже The New York Times пише про те, що зараз бої за Авдіївку – це найкривавіші бої від початку повномасштабного вторгнення. Власне, ми бачимо, що росіяни втрачають там техніку, особовий склад, і ми з вами говорили про те, що це політичне рішення, власне, російської влади, тому що політику і владу розмежовувати не можна. Щодо військової стратегії, чому їм потрібна Авдіївка?
Ну, ми знову робимо помилку. Ну, яка військова стратегія? Ну, війна – це продовження політики насильницькими методами. Ну, хто сказав, що війна відокремлена від політики? Та війна – це найконцентрованіший вираз політики, підкреслю, і пора нарешті це засвоїти, що немає якоїсь окремої війни, яка в якийсь спосіб сепарується від політики. Це нонсенс, це взагалі абсурд так мислити. Тобто війна – це продовження політики. Ми вже маємо концентроване Концентрований висновок, чому це все відбувається. Путіну треба виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. От головне політичне завдання, а війна – це інструмент. Розуміємо, що Авдіївка – це ворота до кордонів, так само, як і Бахмут. Якщо цар сказав, що треба Авдіївку взяти, треба там буде покласти 50, 60, 70 тисяч люду, щоб досягнути мети, вони покладуть. Бахмут взяли величезними людськими хвилями. Вагнерівці підтвердили, що тільки вони, не кажучи про регулярну армію, під час штурму Бахмуту втратили більше, ніж 22 тисячі. Такий вони народ, так вони мислять, по-іншому не буде. Змінив Путін стратегію і розуміння ведення війни від ліквідації української державності, завдання максимум, саме тому і починалася ця війна, до завдання мінімум вийти на адміністративні кордони згаданих областей. В нього самоперепризначення наступної весни на президентському посту, йому потрібні хоч якісь позитивні бравурні реляції. Плюс тут є ще і сатанинська деталь. Якщо їм вдасться цей сценарій реалізувати, думаю, що ні, то вони потенційно можуть сказати всьому світові: ми спеціальну воєнну операцію закінчили, українці не хочуть закінчувати війну. І, на жаль, будуть лунати і в Європі, і у світі голоси, що пора приставати на так звану формулу Путіна. От що маємо розуміти по тому, що відбувається навколо Авдіївки. Ще раз підкреслюю, не відрізняємо політику від війни. Це не то, що сіамські близнюки. Я слова не знаходжу, щоб ці явища два інтегровано між собою назвати. Це одне й те саме.
Дати переваги на лінії фронту для них.
Я, даруйте, не зрозумів запитання.
Власне, якщо зараз ми бачимо їхні спроби і оточити Авдіївку, захопити Авдіївку на лінії фронту, чи дає їм це якісь переваги, аби рухатись далі?
Однозначно дає. Якщо Авдіївку прийдуть і зможуть взяти, то вихід на адміністративні кордони Донеччини – це лише питання часу. Це дуже серйозний укріплений район, і сюди вглиб наших територій, ну, вже у найближчих десятках кілометрів таких укріплених районів немає.
Зараз є інформація від Збройних сил України про те, що мета ворога повторно окупувати Куп'янськ на Харківщині, тому що це потрібно для їхньої логістики. Чи є зараз, власне, рух росіян до Куп'янська?
Пробують, намагаються, але поки що усе по-нашому. Не змогли за літню кампанію реалізувати цю стратегічну мету. Плюс Куп'янськ, ми також говорили, зав'язується на Бахмут. Вони вважають, що якщо будуть тиснути на Куп'янськ, ми будемо знімати сили і засоби із Бахмута. Бахмут також політичний. Путін сказав, що його взяли, вони вийти звідти не можуть. Було би дуже добре, якби таке оперативне оточення склалося, і там те угруповання було би або знищене, а ще краще, щоб кілька тисяч росіян були уполонені. Це би направду було важко навіть для їхньої пропаганди, і тут могла би бути перша серйозна психологічна точка надлому. У загальному розумінні по фронтах, по всіх плацдармах ми перебуваємо в зоні стратегічної рутини. Коли ми з неї вийдемо, я не знаю. Чи хитнуться шальки воєнного успіху в той чи інший бік в обов'язковому порядку. Треба робити все можливе, в якійсь частині і неможливе, що і роблять наші воїни, щоб хитнулося на наш бік.
До речі, про Бахмутський напрямок теж у Генштабі кажуть про те, що там росіяни використовують знову стратегію гарматного м'яса і переходять до контратак. Власне, чи можна вже це зафіксувати на лінії фронту?
Ні, ще поки що я не вважаю так, що це набуло масового характеру. Чи там є, чи є ці спроби атакувати так, але розуміємо, що панівні висоти все ж таки наші, і далі, ніж за ареал Бахмута, вони не вийшли. А є навіть дуже серйозна наша робота, в першу чергу, артилерії по самому Бахмуту, причому доволі якісно. Тому казати про те, що росіяни зуміли вийти за межу Бахмута і опанували, ну, хоч якісь результати руху уперед, не зовсім коректно на цю хвилину.
Ну, власне, стратегія гарматного м'яса призвела до того, що маємо цього тижня 300 тисяч знищених окупантів, зафіксована цифра Генштабом. При таких втратах чи залишається в Росії кадрова армія?
Кадрова армія давно перемелена. Ну, як давно? Не вся, звичайно. Нагадаю, що цю війну росіяни починали з штатною армією у межах 900 тисяч, 1 мільйон 100 тисяч. Ця цифра точно вже подолана, бо якщо 300 тисяч множити на 3, а це точно є та кількість поранених, то штатне військо практично знищене за винятком резервів, бо вони є, і там ще є доволі серйозні і якісні підрозділи. Але не можна недооцінювати противника. Ми говорили вже про те, що їхній мобілізаційний ресурс від 1,5 до 3 мільйона людей. Це ще таких три армії, це доволі багато.
Такі цифри ми зрозуміли, що для росіян не мають ніякого значення, тому що вони не жаліють живої сили. Чи є це аргументом для наших союзників, аби вони передавали усе більше зброї, такі великі цифри втрат?
Для них, ну, для союзників своє бачення, особливо в американців. Тут для союзників не важить, скільки знищено росіян. Вони будуть надавати зброю рівно в тій кількості і за такою логікою, як вони самі собі це розуміють, і ми це скасувати не можемо. Для росіян на цю хвилину показники втрат не мають і не будуть мати значення. Чому? Путін б'ється за своє фізичне виживання. Він прекрасно усвідомлює, що класична воєнна поразка, у моєму розумінні, класична воєнна поразка – це хоча б вийти на стару лінію розмежування, хоча б на стару, це вже для нас буде дуже велика перемога, то це йому може коштувати життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Тому скільки треба буде на убій відправляти в Україну своєї власної бидломаси, стільки будуть відправляти.
Російські ЗМІ, до речі, пишуть про те, що ПВК «Вагнер» відновлюється, буде він у складі Росгвардії і, власне, очільником стане син Пригожина, його єдиний спадкоємець. Наскільки ПВК «Вагнер» може набрати сили, чи може він бути таким, як був до смерті Пригожина?
Дуже складне питання. Це чи це один з найбоєздатніших підрозділів, навіть не так, чи це найбоєздатніша частина російського імперіалізму? Я правильно висловлююся, бо вони ніколи не були частиною армії як такою. Це приватна воєнна структура, це окреме соціальне державне явище. Чи вони дуже боєздатні? Однозначно так. Дуже навчені, дуже мотивовані і дуже боєздатні. Мені видається, що це танці між вежами Кремля, котрась із веж Кремля знову активізовує їх як певну силу, тепер уже, можливо, в інтересах самого Путіна. Тому що Національна гвардія – це є його персональний інструмент, це його власна охорона. Вона доволі велика, поза 400 тисяч, це дуже багато навіть для такої країни, як Російська Федерація. Путін страшенно боїться будь-яких бунтів. Знизу відбулися, знову ж таки, перші спалахи серйозні на Кавказі, бо те, що відбулося у Махачкалі, це ніщо не інше, як, на мій погляд, знову ж проба пера ФСБ у частині ревізії вертикалі влади. Тобто протиборство там наростає, і от саме такі структури можуть бути інструментом боротьби когось з кимось. Але жодним чином це не вплине на перебіг нашої війни. Пам'ятаємо, що від перестановки до доданків сума не змінюється. Буремне ХХ століття – початок нашої боротьби за незалежність. Ми програли московитам однозначно, але пам'ятаємо, що війська Врангеля, Денікіна, Щорса, Антонова Муравйова, більшовики, білі і так далі однаково погано ставилися до української державності. Тому немає значення, якого вираження буде московський імперіалізм у частині боротьби з нами. Нам їх всіх треба перемелювати. Чи треба за цим всім стежити і вивчати треба, бо, як казав великий китайський мислитель Сунь-цзи, знай ворога, знай себе, але не треба робити акценти, що, от, мовляв, там щось може змінитися при зміні вертикалі влади на користь України. Цього не буде.
Якщо повернутися до заяв Валерія Залужного в колонці для The Economist, він також висловився про контрбатарейну боротьбу і каже про те, що Україні потрібно розбудовувати локальні GPS-поля і використовувати наземні антени, а не лише супутники. Що зараз заважає Україні втілити це в життя, в реальність?
Це зручні цілі, це дуже зручні цілі, це дуже складне завдання у технічному сенсі розуміння цього слова. Противник має ще доволі потужну артилерію, попри те, що штатний комплект ми винищили. І не забуваємо, що восьма фізико-технічна революція на марші. Дрони, дрони і ще раз дрони. Наддошкульний, легкий, з бойовою частиною до 3 кілограмів, десь на 40 кілометрів дальності дії, Ланцет-3. Дуже небезпечна і дошкульна річ саме от проти таких об'єктів. Тому це складна і скрупульозна робота, і поки що там більше запитань, ніж відповідей.
Українські військові вразили стратегічний об'єкт систем ППО в Криму в ніч проти понеділка 30 жовтня і також знищили С-400 на Луганщині. Власне, це вже підтверджена інформація управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Чи можна говорити про те, скільки таких систем С-400 є на озброєнні Російської Федерації?
Неймовірно багато, поза 560 установок. Вдумайтеся в цю цифру. Поза 560 установок. На цю хвилину підтверджене винищення, ну, може, якого десятка. Може, якого десятка. Де 560, а де десяток, ну, ми ж розуміємо неспіввідношення порядків цифр. Дуже добре, що це все відбувається, ревізується якість цієї техніки, тому що С-400 вважається найкращим їхнім далекобійним комплексом, вони активно продаються на світових ринках. Дивізіона – це від 4 до 6 пускових установок, плюс добрий десяток допоміжних машин фрахтується у межах 1 мільярда 200 мільйонів доларів. Це багато. Отже, у стратегічному сенсі це такий удар по них, бо закупівельники на світових ринках задумуються, чи це якісна зброя, чи варто її купляти. Ну, але тим не менше, ще треба попрацювати, щоб підняти коефіцієнт нищення. Оцей процес перемелювання стратегічної рутини, про котру ми говорили, це дуже довготривале явище.
За останні 2 тижні також завдяки FPV-дронам знищено 3 російських сонцепьоки. Наскільки це складна ціль?
Ні, це якраз і не складна ціль, тому що він працює на відстань до 10 кілометрів, не більше, плюс він на шасі Т-72. Це по великому рахунку танк, на якого навісили спеціальні труби для відстрілювання термобаричних боєприпасів. Дуже зручна ціль. Некоректно казати, що це якийсь надвеликий успіх. Так, це успіх, це добре, що це все відбувається. Успіх у тому, що саме таких вогнеметних систем у них небагато. От у цьому успіх, і якщо вони так масово їх утрачають, ну це означає, що у них направду є проблема з далекобійною артилерією. От так правильніше сказати. Але некоректно казати, що це якась дуже особлива спеціальна ціль, котра потребує до себе мега уваги чи мега інтелекту, щоб її уразити. З точки зору фізики, звичайний танк.
На завершення ще про українську протиповітряну оборону, адже є інформація про те, що Україна разом із Сполученими Штатами Америки створюють гібридні системи протиповітряної оборони. Західні ракети поєднують із переобладнаними радянськими пусковими установками. Чи це вихід в тому варіанті, коли Україні потрібно багато систем ППО?
Вихід і дуже хороший вихід. Йдеться про ракету AIM-9 Sidewinder. Чому дуже добре, що саме її почали інтегрувати, тому що пускових установок таких як Куб-квадрат, це дуже масова машина часів Радянського Союзу і Варшавського договору, доволі багато у світі і ще в тих самих європейських країнах є, а ракета дуже влучна і дуже якісна. Звичайно, вона розроблялася як ракета повітря-повітря, тобто нищити все з допомогою літаків інші літаючі об'єкти на відстанях до 20 кілометрів, але є один нюанс. Вона дуже масова, їх виготовлено поза 200 тисяч, підкреслюю, поза 200 тисяч. Звичайно, що у режимі поверхня повітря відстань буде не 20 кілометрів, десь у межах 10, ну це як радянська оса. І це направді дуже добре, бо якраз ними можна буде якісно боротися у першу чергу із шахедами. Прекрасна новина, і вона прекрасна тим, що ракета дуже масова. Вона дуже масова, її дуже багато. Її є де взяти, вона влучна по компонуванню, вона легка до модернізації. Це, направду, хороший крок уперед у частині протиракетних засобів ближнього радіусу дії, особливо проти шахедів, ще раз на цьому загострю.
Дякуємо, пане Петре, за те, що доєднались до нашого етеру. Військовий експерт Петро Черник був з нами на зв'язку.
Дякую.
Ну а власне ми продовжуємо.